Сьогодні ми будемо готувати пагони винограду до пророщування. У нас є правильний і неправильний спосіб. Який з них виявиться, яким ми побачимо далі. Але почнемо з того, що було зроблено до сьогоднішнього дня. А що ми маємо? Ми маємо вже отакі от черенки, які стояли у воді. І, як бачите, вже які пустили отакі от росточки. Вони стояли просто у воді, і що було в них зроблено неправильно? По-перше, не були обрізані нижні бруньки і не було зроблено надрізів. Яких? А от дивіться, яких. Сама нижня брунька, ось вона, нижня брунька, її треба було зрізати, чого я не зробив одразу ж. Зараз ми це і будемо робити. Отак от зрізаємо нижню брунечку. Якщо ви бачите, то тут все зелене, тут все зелене, тобто сам пагон, він живий. І робимо отакі от надрізи для того, щоб було нам багато легше цьому пагону пустити коріння. Оце ми зараз зробимо з усіма оцими пагонами. І тепер ці готові пагони, які ми доробили, зробили на всіх отакі от, познімали нижню бруньку і надрізи поробили. Всі ці пагони ми будемо висаджувати у субстракт кокосу. Це кокосовий субстракт звичайний. І от сюди ми їх зараз оці всі пагони і
Ставь их теперь.
висадимо. Отак от у нас вони тут і будуть усі жити. Виглядають вже висаджені гілочки винограду.
Глибина їх має бути невеликою. От нижня брунька, яка теж буде зараз зрізана. І от десь отак от будемо висаджувати у субстракт. Ці пагони у мене простояли у воді майже місяць. В воду додавав трохи корнівіну. І от за місяць, ні, не за місяць, за 2 тижні вони пустили отакі от зелені росточки. Висадили це все, як я вже казав, у субстракт кокосу. Ну і будемо чекати. А тепер, як потрібно робити правильно. Беремо лозу, та, яка вам подобається. Товста, мощна, потужна. Першим ділом ми беремо такі довжини такої, щоб у вас було три бруньки на одній лозі, три бруньки. І вимачуємо її у воді протягом доби. В мене було маленьке, ну, звичайне відро, і тому я їх вимачував десь півдоби однією стороною в відрі стояла, а півдоби іншою. Якщо у вас є якась ємкість, куди можна їх занурити повністю, то можна просто лежачи даже занурити у воду і хай добу постоять. Потім, що ми робимо? Потім беремо цю лозу. У нас є 1, 2, 3, 4 бруньки. Ми залишимо 3 бруньки, але дуже важливо, щоб бруньки дивилися вгору. Тобто є брунічка, яка дивиться вгору. Звичайно, це буде низ. Від нижньої бруньки ми відщепляємо і лишаємо десь біля сантиметру. Отакий от кусочок біля нижньої бруньки. Залишаємо три бруньки. Четверту можна видалити, можна залишити. Ну, ми її видалимо. І верх пагону ми будемо різати на не рівним, а трохи навскізь. Нижню брунечку ми точно також обрізаємо, робимо зелений зріз і надрізаємо звичайним будівельним ножом.
Робимо такі от надрізи. Все. Така лоза вже готова. Отже, всі пагони ми вже підготували. І зараз будемо її на 2 доби заливати стимулятором. Дивіться, всі підготовлені, всі обрізані. Водою зараз я розкажу про неї, ми будемо заливати десь отак на сантиметр, на два, трохи вище оцієї бруньки, яку ми обрізали. Як бачите, тут в нас 4-5 пучків, всі в різних кольорах. А це означає лише те, що це все різні сорта винограду. Ми вже приготували отакий от розчин на літр води, ну, майже ложку меду. Майже ложку меду. І от цим от розчином, який буде стимулювати, щоб пустило коріння пагони, ми залили оці наші всі. Отак от, друзі, все підготували. Через 2 доби будемо висаджувати, але це буде через 2 доби. Ото і зустрінемось. Висадили ми всі оці от саджанці винограду, все це, всю лозу у кокосовий субстракт, у відерко. Головне, що ми робили, це сам субстракт перед тим, як висаджувати лозу, ми його запарили кипятком. Для чого? Для того, щоб якщо вдруг там якимось чином до субстракту попали якісь шкідники, лічинки там чи ще щось, кипятком вони вбиваються, заодно сам субстракт стає вологим. Ну і отак от у відерко насипали десь отак от субстракту, поклали ці всі саджанці і десь отак от засипали рештою. І от тепер вони у нас стоять і чекають, верніше, ми чекаємо, коли воно пустить все коріння, і будемо потім вже далі з ним працювати.